Роль жінки в державотворенні. Таку тему обговорювали делегатки 5-го світового конгресу Союзу Українок. Ця неурядова організація повсякчас намагається активізувати жінок, сприяє піднесенню їхнього освітнього та економічного рівня і загалом виховує новий тип української громадянки.
Розумієте, мене дивує зараз, що люди не розуміють, що Україна – це наш великий дім. І ми всі відповідальні за нашу хату спільну. І не можна в цей час дбати за себе, треба дбати за державу, бо ми не будемо дбати за Україну, нас не буде.
На зібранні презентували тематичну виставку творчих робіт активісток Союзу Українок, зокрема вишивки, прикраси з бісеру та живопис. Також Союз Українок звернувся до центральних та місцевих органів влади з відповідною резолюцією.
Звернення до президента України про повернення викрадених українських дітей, які викрала Росія, здійснивши важкий злочин. Другий аспект – це є розвиток і функціонування української мови, зокрема підтримка української мови серед нашої діаспори і наших мігрантів. Вони там особливо потребують українських шкіл, українських бібліотек. І це теж важливий напрямок державної роботи. Ще один ключовий аспект стосується звернення до депутатів Верховної Ради України про заборону Російської православної церкви. Адже це інституція, яка підтримує злочинні дії військово-політичного керівництва Росії і здійснює свою пропаганду тут в Україні, а керівний центр якої знаходиться в Росії. Також ключовим моментом резолюції є звернення до українського жіноцтва, звернення до єднання, звернення до консолідації і до продовження українських традицій, українського жіночого руху.
Однією із головних подій нинішнього зібрання стало погашення конверта і марки, присвячених 90-річчю першого жіночого конгресу. Вперше Світовий конгрес Союзу Українок відбувся в 1934 році у Станіславові. Проводиться він кожних 10 років. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.